Всім привіт! Вирішив відзняти трохи матеріалу про ремонт у старій хаті. Це була кімната. Ось тут була стіна несуча. Її було повністю демонтовано. Ну, звісно, було підперто, бо видно, тут стеля спирається звідси, з лівого боку, і тут ще не знята штукатурка, відси теж спирається. Повністю тримає всю стелю. І тут була, отут видно, отвори були е, стійки. І тут була стіна. Була окрема кімната чотири з половиною, чотири вісімдесят на чотири сімдесят. І ось тут це був коридорчик, такий три сімдесят п'ять на два тридцять, по-моєму. Тут вхід. Це все видно з цієї сторони. Довелося розібрати, так як підтікав дах колись. І ось з цієї все протрухлявіло. І ось тільки це якраз є несуча стіна, на якій стоїть балка. Було прийнято рішення її демонтувати. Але ж одну зробив помилку, що поставив цю стіну товщиною двадцять. Коли добре двера, дверима стукнути, вона стрясається. І це трохи небезпечно, би вона не склалася. Бо є ризик, що вона може скластися і все завалиться. Буду робити підсилення на куті шістдесят третього кутника, буду обварювати, робити таку рамку і аж до гори буду приєднувати, аби це, аби забрати це, цю вібрацію сильну. Е, як це все тримається діло на горі, тут прольот якраз три сімдесят п'ять на горі е, від краю до краю, зараз навіть звідси видно. Ось там видно, стерчить балка. Має січення двадцять на тридцять. Вона ось тут стоїть, а іншим боком ось там стоїть на стіні. І через всю товщу вийшло приблизно сімдесят сантиметрів. Шпильки мають вісімдесят сантиметрів довжиною. І прикручено звідти і звідти. І так воно висить на тій верхній балці. Ну, може, трохи переборщив двадцять на тридцять, але краще перестрахуватися. Зверху все утеплено пінобетоном. Товщиною тридцять сантиметрів. Думав, витримає, не витримає, але все-таки зробив підсилення. Тут дав дошку. Тут якраз лежить зверху теж балка, ну вона тонка, десь п'ятнадцять на п'ятнадцять. І до неї прикручено, і до стільця зав'язано, зроблені розкоси. Якщо кому цікаво, то зніму окреме відео. І як бачимо, вікна тут замінені були, але вони, ну, низької якості, буду міняти на інші. Вже замовлені.
Штукатурка вся ледь тримається, а після того, як заливався пінобетон, я не хотів давати плівку, так як пінобетон повністю паропроникний, то це сюди деяка кількість води з нього потрапила і все повністю відстало. Але це плюс, навіщо зайвої ваги? Зніметься ця вся штукатурка, от вже половина знята, обробиться антисептиком і вже дасться паробар'єр і гіпсокартон. Тут ще багато змін було, це було за цією стіною ще одна кімната, як бачимо, тут був вхід. Я його замурував, з цієї сторони теж довелося розібрати. І тут е, е, йде коридор. Коридор йде в, в ту хату, і там на коті, щоб пере, перезробити перехід, довелося забрати тут частину приміщення. Зробити такий круглий захід туди. Понизу вся підлога викинена, залито, то вже підлога деформована, сильно просівша, забрана частина глини, постелена плівка, залито пінобетон марки Д триста і на плівку, і зверху пішла фольга і тепла підлога. По периметру демпферна стрічка. Планується на підлогу керамограніт. Стіни штукатуритися гіпсовою штукатуркою, по периметру буде тіньовий шов. Світильник буде з лед профілів теж зроблений, нічого не буде виступати, все буде в рівень стелі. Понизу буде плінтус з керамограніту прихованого монтажу, так само з підсвіткою. Стіни, скоріш за все, будуть шпалери, бо так як дерев'яна хата і ми біля траси, де постійно їздить вагово, великоваговий транспорт, велика вібрація, думаю, що пусте мікротріщини, що навіть немає чому витрачатися на декоративну штукатурку, бо згодом по, по, підуть тріщини і все, і все, все, все піде. Ну, шкода буде вкладених коштів. Акваріум, можливо, тут буде стояти, але поки його треба забрати. Тут був колись перехід в іншу частину будівлі, він закладений. Ось цю балку треба демонтувати, вона нічого не, не тримає. А ось це прохід, колись тут була ванна і частина кухні. Вон ще газ, газові труби залишились. І є вхід в підвал. Підвал не глибокий, десь метр шістдесят, буду, скоріш за все, його докопувати. Звідси вхід збережеться. Є так само вихід на горище. Зробив метр двадцять на вісімдесят.
Це все зараз буду знімати, цю всю глину. Газові труби треба обрізати. Тут все заходить, так як в всій хаті в мене тут так само тільки тепла підлога. Ось це пішло із залу. Отут залишив гільзу. Колись ось там буде ще дороблятися так звана веранда з терасою, щоб туди можна було прокласти труби. Заведеться все в підвал. А з цього підвала є за стіною ще один, але там вже великий підвал. В моїх відео там про опалення є, який там підвал і що там в ньому знаходиться. Це пішло з цієї сусідньої кімнати опалення. Тут екструдер п'ятірка ще достелиться, зробиться рамка металева. Тут втрамбується, дасться теж екструдер. Ось, чути, спрацював насос, потрібно його десь буде перенести. Напевно, в іншу частину підвалу, ось цю воду забрати, ну роботи і роботи. Планую <laughs> е- до вечері на Різдво вже бути тут. А, основне, тут ось ця стіна теж несуча. Ось видно на горі балка. Ось та, так само, як там. І зараз буду це все, ще це зіб'ється. Ну, тут, здається, частина цегляної стіни, бо тут димохід. І за цією стіною у мене кінозал чотири з половиною на чотири з половиною. Так само є про нього відео, кому цікаво, подивіться. Ну і хто знає про кінозали, він не має бути квадратної форми, бо тоді звук не пра... ну, звук відбивається, неправильно йде відзеркалення звуку і спотворюється звуковий ефект. Він має бути прямокутної форми. І якраз я цю стіну розберу, і він десь вийде чотири п'ятдесят на сім з чимось. Якраз буде ідеальна форма кінозалу, і якраз того місця, що трошки не вистачає. Шкода лише цей виступ забрав місце, але інакшого виходу не було. Так що зараз сильно пильна робота, це все розбирати, але хочу це все найперше зробити, бо так як в цій частині будівлі вже все, ми там живемо, там все чисто, ремонт зроблений. І ось цей отвір треба буде замурувати прохід. І тоді доведеться всі чорнові роботи робити вже через, через, ну, через жиле приміщення. А що це є не дуже, не дуже хороша ідея. А тут, ага, що в планах забув основне сказати. Хочемо таких, колись в мене був там кін, камін, де зараз кінозал, але довелося розібрати. Бо він займав доволі багато місця, або кінозал, або камін. Так що пожертвували тим каміном і його розібрали.
Ну, то був відкритий камін, е, вимурований, а тут уже планую, ну це буржуйка тимчасова, треба її теж забрати. Не знаю, як вона важить, поза сто п'ятдесят кілограмів. Якось ми її звідси витягнемо. І ось тут на куті планую поставити кутову топку. Але, напевно, наразі поки не вистачає коштів, бо та, що мені топка подобається, коштує від сімдесят п'ять тисяч, а це дуже непідйомна цифра на даний момент. Скоріш за все, топку буду робити сам. Там немає нічого складного. Плазморіз є Ч П У, виріжеться. Це середина кладеться шамотом, бо це мені не конче якогось крутого каміна, бо він буде, ну, чисто так десь колись на свято запалити, не як джерело тепла. Відповідно, треба ось ці двері замурувати. І тут ще хотів зробити шаф у куті, де якраз стоїть буржуйка, але є проблема, бо димохід, як бачимо, канал димоходу проходить з цієї сторони. А камін максимум буде до тади, навіть середина дверей. І доведеться відси від середини якось прокладати димохід, якось це все ізолювати, бо це дерев'яна стеля, так аби і лишити місце на шафу хороше, і якось димохід туди завести. І ще продумати, як його прочищати, ну та це вже інша історія. Планую все зробити для нього, і буде тоді ця ніша, де шафа майбутнє буде, і через нішу можна буде топку туди всередину акуратно засунути. Все зробиться в розмір розмір, аби все було чітко. І тоді вже топка поставиться. Ну, будемо бачити. Зараз по-, починаю чорнові роботи. Дякую за увагу. До зустрічі.